Я вишиваю, ну, гори бачу, ну, смереки бачу, сніг бачу, як шию. Це все ветко. Кептарі наша Гуцульщина. Це тут у нас це виробляють. І я кептарі шию шістдесят п'ять років. Свій перший зробила у четвертому класі. І зато дали мені гроші, та я вже така була довольна. Баба моя шила, та й тато. Але я не вчилася з них. Я собі сама, самоук. Я взяла той передок. Від кігла у баби взяла та й покроїла на ляльку кожух. Та й це собі сама шила. Та й так уношу в хату, та й бабі показую, що я це робила. Та я ще тоді дістала, що бета була від баби. Бо я чужу грідушку забрала, передок цілий забрала, та й що, прийшлося шити кожуха, це нема передка. Тоді десь я була, не в перший клас йду, десь так, займаюся цим. До школи не хотіла ходити, вчилася на відмінно, вчителі за мною ходили, директор школи, голова сільської ради, а я ховалася, бо я шила, бо тут гроші були. У школі ніхто гроші не давав. <laughs> Це дитячий, а це жіночий, а це натуральний чоловічий. От це різниця. Воротник оця була, стойка, та й ці зубці. Мені треба два місяці кептар створити. Беру шкіру, крою її, маю такий, ну, формак, та її рубаю, закрою її. Так беру все вже оце ошити, ці снурки. А так вже ці зубці, ці капслі набиваю, та й, та й так вже складаю його до, до купи. Роботу над кептарем я починаю на машинці. Шкіру пришиваю до тканини. Я сідаю, та собі кольори вкладаю. Ну, голуба, там зелена, там моркова, там сина, там жовта. Я вкладаю, як мені підходить. Я беру нитку моркову, оранжеву, та й сілію, та й шию зараз снурок. Без снурка не може бути кептар. Колись були такі, що по три, ці, по три снурки ці шили. Три, чотири, би так вийшло вже на п'ять, то це вже був дуже гоноровий кожух. А тепер то вже шиють одинадцять. Це капслі. Оце сама. Це на давній стиль. Багато, треба десь до п'ятсот штук або й більше. Найскладніше це все набивати. А де, видите, отак оце все перевертаю. Отак у нас набиває. Здрімаю, п'ю кави та й далі роблю. <laughs> Та й отак. У свої сімдесят п'ять працюю без окулярів. У нас на, на Гуцульщині весілля два дні. Перший день у Велені буде, а другий день вже збирається по-гуцульськи. Молоді і молода одягається. Без кептаря на Гуцульщині не вийде заміж, бо це ввійшло в моду, в історію, це вже це без цього не, не годно бути. До церкви вдівають, на весілля як ідуть, то теж вдівають, на хрестини теж збираються. На всі великі свята збираються. Теж виходила заміж у кептарі. На весілля собі сама шила кептар.
Як доглядати? Треба таке, ну, біле полотно простінь, його так завити. Ти так собі на вішалку, ти він собі стоїть і нічого йому не буде. Або в шафу скласти. Але треба десь його пролюфтовувати на, на двір. Кептар має багато сотень років. Це може кептар бути такий, що ця бабка померла, кептар ще є. Нічого йому не шкодить, нічого йому не, не стається.